Панове, Порнохаб і бджоли. Порнохаб підкреслив, що за останні 10 років популяція бджіл в світі скоротилася на 30% через використання пестицидів. Але для того, щоб врятувати ситуацію, підтримати світ бджіл, Порнохаб зробив наступне. Він створив на своєму сайті розділ Bisexual. Що в цьому розділі? В цьому розділі бджоли збирають нектар, збирають пилок з квітів. Порнохаб це трактує наступним чином. Збирання квітів, збирання нектару і пилку з квітів — це і є природній секс, адже за допомогою цього природа і все, що в природі, розмножується. І за кожен перегляд, за кожен долар, який заробляється на такому відео, вони все перераховують в фонд підтримки бджільництва в світі. Баста! Поняли, блін? Поняли?